Друзі, усім привіт! Знаходжусь я у місті Львів на Грін-центрі Зелена 162. Тут роблять просто чудеса з шинами, все, що можна придумати, все тут роблять, тому сміло можна сюди приїжджати. Сьогодні в нас огляди автомобілів, актуальні ціни. Завжди наголошую, що обов'язково автомобіль перед купівлею потрібно перевіряти. Перевіряйте історію. Історія автомобіля – це Car Vertical, я от зараз прикріплю. Вбиваємо VIN номер і бачимо всю історію автомобіля. Навіть якщо там не зафіксований пробіг, це також історія, що власник не відвідував офіційне СТО. Це треба для себе розуміти. Ну що, мощуємося зручніше, не забуваємо зробити підписочку, активувати дзвіночок, піднімаємо палець, ми погнали. І сьогодні у нас в огляді автомобілі, актуальні ціни, місто Рівне. Взагалі хотілося б почати з того, що хто в нас ще не підписаний, обов'язково потрібно підписатися. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви завжди були в курсі подій. Справа в тому, що ми завжди піднімаємо важливі теми, це про автомобілі, тому саме тут ви знайдете дуже багато цікавої інформації. І, до речі, інформацію дуже часто є в нас гірка правда, як я кажу, але про правду потрібно говорити, такі є реалії. Ну і, звичайно, хто ще не поставив палець вгору, це також можна зробити, це дає можливість і настрій створювати нові відео для вас. Значить, Рівне – це дуже цікавий ринок. Ринок цікавий тим, що він знаходиться неподалік біля Луцька. Ціни, до речі, в Рівному цікаві досить, я б сказав, навіть трішки нижчі, ніж на інших ринках. З чим це пов'язано, важко сказати, але така правда є. Також хочеться відразу наголосити, які ж дні працюють які ринки. Значить, починаємо ми з Рівного, так як ми вже в Рівному. Значить, субота, 8 ранку, потрібно приїжджати на ринок, до 12 години можна собі щось обирати. Звичайно, обираємо автомобіль, перевіряємо його фізично, максимум фізично перевіряємо. І, звичайно, потрібно обов'язково перевіряти те, що я на початку відео розповідав по Car Vertical. До речі, внизу під відео я залишу посилання для зручності, ви на нього переходите і вам відразу підтягне знижку 100 гривень.
А це ходова машина, кстати, на автоматі.
Але справа не в знижці. Насправді справа в тому, що є дуже багато автомобілів із скрученими пробігами, і іноді буває, якщо історія власник не відвідав офіційне СТО, то тоді потрібно фізично це перевіряти, і це також буде видно. А буває таке, що ви вже обрали автомобіль, готові купляти, то я рекомендую все-таки Car Vertical відкривати. У вас вийде ціна 400 гривень перевірка одного автомобіля, але по факту ви оцей один, не потрібно багато, оцей один автомобіль, який ви вже купляєте, потрібно розуміти, яка історія закріплена за цим автомобілем. Немає нічого, власник не відвідав офіційне СТО по пробігу. Ну, тоді опираємось на фактичний стан автомобіля.
Якщо відкриваємо і бачимо, так як я тільки що на початку відео показував, які там скручені пробіги, якщо таке бачимо, то ви повинні розуміти, що ви можете купити такий автомобіль, але ця історія, вона вже не зміниться. Тобто при продажі ви також прийдете до того, що все ж таки буде така ситуація, що прийдеться вам цю машину продавати і рухатись потрібно буде далі. А як рухатись далі, якщо людина вб'є в CarVertical і побачить оцю, не дай Боже, погану історію. Тому ще раз повторююся, внизу під відео посилання. До речі, внизу також є посилання на будь-що вам потрібно. Там і детейлінг у нас є, і адвокат, і, звичайно, страхова компанія ARX. До речі, також зручно, ви повинні розуміти, що ви коли на себе реєструєте автомобіль, у вас на руках повинен бути реєстраційний документ на транспортний засіб, водійське посвідчення і обов'язково потрібно, щоб була автоцивілка. Автоцивілку ви можете також за посиланням перейдете, вам відразу підтягне знижечку, і ви собі зручно там ви вибираєте автоцивілочку, відразу з карточки оплачуєте. І коли ви вже рухаєтесь транспортним засобом, по-перше, ви застраховані, це дуже важливо. По-друге, якщо в разі зупинки поліції, у вас буде все гаразд. Тому що, як виявилося, до мене вже дзвонили люди, <laughs> то вже декілька разів було таких повторень, що, каже, поставили на себе автомобіль, забули і поїхали. Та, звичайно, ще є тут поправочка, також відразу в цьому відео хочу сказати, якщо військовослужбовець, то, звичайно, не потрібно. Давайте відразу, якщо вже мова зайшла за наших героїв військовослужбовців, також хочу сказати, піднімалося ж питання на першому читанні, була пропозиція щодо нульового розмитнення. Перше число вже пройшло, нульового розмитнення поки що нема. Тому я завжди кажу, потрібно їсти в міру поступлення. На жаль, це поки що тільки розмови, тому очікувати можна, якщо не спішно. Якщо вам потрібно для чогось автомобілі сьогодні, то можна дуже довго чекати, тому чекати дуже довго я не рекомендую. Жити потрібно вже. У нас насправді все може бути, можуть швиденько проголосувати, а можуть не голосувати взагалі, тому очікувати, можливо, потрібно буде дуже довго. І чи це виправдано, ну я думаю, швидше ні. Давайте ж піднімемо важливе питання, яке мені задають наші підписники, гості каналу, ну, які до мене дозвонюються, чи які пишуть мені листи, Viber, WhatsApp, Telegram. Це, до речі, дуже зручно, якщо буває таке, що я з кимось одним розмовляю, та в мене відбувається ще там 2, 3 чи 5 дзвінків одночасно. Звичайно, я не можу одночасно розмовляти з усіма, тому трубку підняти не можу, тобто в мене є зайнято, та? Через деякий час можна перезвонити, але якщо вам зручно, до вас прохання написати мені листа. Колись листи писали фізично, відправляли і очікували, зараз це робиться набагато простіше. Viber, WhatsApp, Telegram. Сміло мені пишете, чи сигнал, і я вам обов'язково відпишу.
Тому таке прохання, якщо є можливість, то, звичайно, пишіть, буду вам дуже вдячний. Які є запитання основні? <clears throat> Давайте сьогодні ми піднімемо основні запитання. Основне запитання, Роман. Шукаю автомобіль. Здавалося, просте запитання. Але чому ж люди запитують про певну модель і далі наступне запитання: маю бюджет, там, наприклад, 7 тисяч доларів, чи можу я купити там Opel Zafira? Якщо я поїду на ринок, давайте так вже до кінця. Насправді, якщо просто купити, це 50 на 50. Якщо поїхати на ринок, насправді 90% проти 10, є дійсно статистика, люди купляють автомобіль. Тому, якщо в цілому говорити, знаєте, як кажуть, або купим, або не купим, та, за 7 тисяч Зефіра, яка вам подобається. Тому що буває таке, що з досвіду вже з вами поділюся, що є, ну, замовлення такі, що людина сама, ну, хоче дуже щось дуже гарне і цікаве, а воно насправді, ну, немає просто таких машин, тому що за ту ціну машина вже буде все-таки поношена, і потрібно розуміти, що це буде і пробіг не 200, а все-таки більше. Тому є такі моменти. Звичайно, якщо є настрій придбати автомобіль, то потрібно обов'язково його перевіряти по максимуму. Направду, от ми минулого разу в Луцьку і позаминулого разу завжди в Луцьку до нас звертаються люди з проханням допомогти підібрати автомобіль. Поки що статистика все-таки, як я казав, трішки вище, 90 проти 10, тобто 90% люди купляють. Чому 90% людей на ринку купляють автомобіль? Справа в тому, що на ринку, якщо ми беремо, наприклад, один з найбільших ринків, це Луцьк, то на ринку є 1500 автомобілів. Якщо задуматися, то навіть стільки грошей немає, щоб там спробувати купити декілька, а потрібно купити один. І коли ви приїжджаєте на ринок, до речі, на ринок потрібно приїжджати близько 7:30, 8:00, ну вже потрібно бути на місці. Перед вами відкривається дуже велика кількість автомобілів. Тому, якщо ви плануєте придбати, то все-таки в нас можна це замовити, можете взяти з собою товариша, але якогось такого товариша, який дійсно щось розбирається в машинах, не просто, щоб він там носив за вами сумку, от це важливо. Чи домовлятися їхати на СТО. На СТО на ринку неефективно, тому що людина, яка продає на місці, він каже, дивіться, що вам треба, якщо я звідси вже їду, ну тобто десь давайте мені відразу завдаток, тому що я весь ринок з вами пропущу. Тому СТО на першій стадії відразу відкидаємо. Що в нас залишається? В нас залишається брати з собою фахівця, який буде на місці відразу мати всі інструменти для правильної перевірки транспортного засобу та автомобіля, який ви шукаєте. Але це є тільки частинка. Насправді ви є основа того, щоб показати, що вам подобається і який автомобіль ви би хотіли. Це колір, це салон, це коробка, це навіть буває таке, що людина дивиться на два однакових автомобілі У нас реально таке було, це, як зараз пригадую, Ford Focus ми шукали. І дивився хлопчина на Ford Focus, і, в принципі, стан добрий був. Але каже, він мені до нього душа не лежить. Тут дуже правильний є підхід. У мене не лежить до нього душа. Тому відразу, як кажуть, на цій ноті хочу наголосити, люди, які до мене дзвонять, і от сьогодні до мене дзвонив пан і каже: Роман, з Конотопа до вас дзвоню, вже з вами спілкувалися, дуже приємно, ви мені все там підказуєте, знайдіть мені машину. Кажу, дивіться, перешукаємо все, а потім тут знайдемо одну, ви приїдете і скажете, хлопці, вона мені не подобається. І що вийде? Вийде, що ми перекопали маса города, а ви кажете, мені картоплю тут садити не пасує. Тому кажу, приїдьте, покажіть пальчиком, що вам подобається. Експерт перевірить, порадить, можливо, таке буває, що приїжджають за фокусом, а в кінці виїжджають на сценіку. Це реальна історія, це реально так було в нас. Тому приїхати це є корисно точно. Звичайно, зараз <clears throat> іноді буває таке, перепрошую, що немає можливості їхати. Та? Ну, тоді треба робити другий варіант, він також насправді є хороший. Ви відкриваєте Авторія. В Авторія знаходите автомобіль, який вам сподобався. І багато мені кажуть, ну толку, що він мені сподобався, якщо він може бути поганий. Добре, тоді давайте навпаки, а уявляємо собі, що вам автомобіль взагалі не сподобався, а ми його оглядали. Ви скажете, а на що ви його оглядали, я взагалі його не хочу. Розумієте, тобто все рівно все крутиться навколо вас як покупців. Тобто вам має подобатися автомобіль, далі його перевіряємо, це кузов на предмет ДТП, перевіряється лакофарбове покриття, звичайно, перевіряється мотор, диміння, підтікання, супотіння. Далі перевіряється ходова, в ході тест-драйву перевіряється коробка, зчеплення, як працює, перевіряється рульова система, тормозна система, загинаємо пальці, це 7 пальців ми вже загнули. І, звичайно, комп'ютерна діагностика. Це все дасть можливість взагалі на перше розуміння, що вартує, не вартує. Вартує, можна рити далі, робити ендоскопію, звичайно, піднімати на підйомниках. Та якщо на ринку, то є, до речі, відразу яма, це зразу можна подивитися знизу на ушкодження і підтікання. Це дуже добре. Тому такі всі речі, вони обов'язково потрібно перевіряти максимум. Після такої перевірки ви не купите нового автомобіля. Оце є сумні реалії, які сьогодні хотілося б вам сказати. Люди, які їдуть купляти автомобіль, часто бачать, що і розуміють, і так десь воно хотілося би, що якщо ми правильно все перевіримо, значить автомобіль буде, ну не то що новий, новий то я вже так утрирую, але автомобіль не буде ламатися, ми ж його перевірили, чому він має ламатися? Справа в тому, що коли перевіряємо автомобіль, будь-хто, це СТО, всі вам скажуть фактичний стан, тобто сьогодні підшипник не годить, тобто шуму немає, перенагрузка вправо-вліво, там прокрутили на підйомнику колесо, підшипник не годить. Чи може він загудіти? Звичайно, може.
Сьогодні там помпа, термостат, чи беремо там для прикладу турбіна, нормальна. Чи може вона загудіти там за день, за два, за три, чи навіть по дорозі? Може загудіти. Тому, на жаль, інших варіантів немає, як перевіряти максимум, тоді ви убезпечуєте себе від моментів. Але ризики, що в подальшому закашляє машина, так як ми, люди, також сьогодні здорові, а завтра нас щось заболіло і ми ходимо, кашляємо та і звертаємось до лікаря. Ну, воно все те саме. Ну, фактично треба це розуміти, і це є, ну, сумні реалії. Тому машину, яку ви купите в доброму стані, вам потрібно буде, якщо цей власник попередній її підтримував правильний стан, ви берете цю машину і вам також потрібно підтримувати правильний стан автомобіля. Та? Тобто далі користуєтеся, щось потрібно вкладати, ви далі вкладаєте, тоді у вас буде все нормально. Якщо до вас людина підтримувала правильний стан, а ви купили автомобіль і рік нічого не робите, то звичайно, що по ходовій у вас потім назбирається дуже багато моментів, де потрібно буде вкладати, ну, немалі кошти, тому що сьогодні ви не поміняли одне, а завтра вас вже потягнуло інше, тому що ходова, коли починаються оці всі речі, воно потім переноситься на наступний, ну, далі, грубо кажучи, і тому потім воно буде тільки-тільки дорожче. Ми, до речі, потихеньку завершуємо наше відео. Надіюсь, що я сьогодні підняв питання, яке найбільше мені запитують. Можливо, хтось з наших підписників знайде для себе відповідь на запитання, чи можна придбати і чи варто їхати. Їхати варто, шукати варто, тому що хто шукає, той і знайде. Якщо не їхати, то тоді авторія, це теж шукати, теж знайдемо. Звичайно, воно все тільки так і виглядає. На цьому ще раз вам хочу подякувати, хто в нас ставить палець вгору, усім успіхів, бережемося, слава ЗСУ, рухаємось вперед, слава Україні, бережемося.